Є Джоар, який ніколи не відступає від бою, тихий поціновувач книжок на ім'я Тед, який все ще оплакує свого батька, Алі, дочка чоловіка, який ніколи не затримується довго на одному місці, і нарешті є художник, хлопчик, який зловживає снодійним і постійно уникає уваги, але який володіє надзвичайним даром, який може стати його квитком у краще життя. Ці чотири загублені душі знаходять одна в одній причину вставати щоранку, причину мріяти. Того літа з'являється неймовірний витвір мистецтва, картина, що несподівано потрапляє до рук 18-річної Луїзи. Поки вона намагається вирішити, що робити з цим спадком, вона вирушає в сповнену сюрпризів подорож по країні, щоб дізнатися історію про те, як з'явилася ця картина. Чим ближче вона наближається до місця її створення, тим більше вона відчуває потребу вивільнити власний мистецький дух. Вихід книги анонсовано на 20 травня цього року.